Всім привіт! Мене звати Роман Юрій, і я викладач Малої комп'ютерної академії. Один із блоків, який ми вивчаємо в Малій комп'ютерній академії, це робототехніка та техніка. Під час цього блоку діти мають змогу сконструювати та змоделювати робота різної складності. Починаючи від простого робота, в якого, наприклад, є два двигуни і один датчик відстані, закінчуючи роботом, в якого є дуже багато різних модифікацій, який може піднімати, перекидати, захоплювати або ж, відповідно, переносити різні елементи. Також у нас є дуже великий різновид роботів, які ми можемо змодифікувати саме по інструкції. Але в дітей є змога складати різних роботів, включаючи свою креативність і, відповідно, зробити так, щоб робот виконував якусь дію, яку захоче саме дитина. Якщо діти вивчать основи робототехніки, то вони в майбутньому без проблем зможуть сконструювати вже свого робота з потужнішими двигунчиками, для прикладу, і з міцнішими деталями, але цей робот вже зможе виконувати конкретні дії, наприклад, рятувати комусь життя тощо. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина отримала ці знання, чекаємо вас в Малій комп'ютерній академії.